Мене звати Дмитро. До повномасштабки був цивільна людина. Чому пішов в армію? Тому що я сам киянин і почув в Києві вибухи 24 лютого. 24 лютого, так, було? Бо я вже забув. Ось, і мене це обозлило. Обозлило. І захотілося мені як віруючому людину, бо я вірянин, як не крутий, захотілося зупинити зло. 76-й дивизия ЛДВ. Батальйон. Первый батальон, первый рота, первый взвод. Звание. Власть сержант. Откуда сам? Э, С Кировская область. Город? Город Орлов. Знаю такой город. На даний момент я інструктор з бойової підготовки 4-го батальйону. Сержант-інструктор. Тут ми проводимо курс адаптації хлопців, які прошли вже без ВП. «Курс молодого бійця десь на учебці. Приходять вони до нас і ми їх адаптуємо до реальних умов. Вже більше цілонаправлено на ту, ем, на ту ділянку, де вони будуть працювати. Там, тобто, якщо це буде, ми працюємо десь в селах, то ми працюємо більше по урбану. Якщо це, ми працюємо зараз як от на даний момент по посадкам і траншеям, то ми показуємо, як працювати в посадках, траншеях, штурму, оборони і так далі. І відповідно цим ми займаємося. Стаєте низько готовні. Я вам говорю команду ап. Вы снимаете запуближника, пока поднимаете зброю. Делаете бам-бам. Опускаете зброю ставите на забубежник. Да. И так каждый раз, когда буду говорить ап. Ап. Опустили. Да. Давайте. Готовы? Ап. ап. По готовності одної сплошною очеркю, не відпускаючи палець за гачка. Огонь! Беремо запал в руку. Запал. Вкручуємо в нього гранату, не навпаки. в ваші робочі руці, в тебе яка робоча рука. О, Ось. Ікручуємо в нього. Гранату. Все, да? Готово. Це граната РГ. Таким запалом вона взривається від, від удару. Ясно? Якщо не зривалось від удару, то має взирватися через 3 секунди. Якщо не зривалося від удару через 3 секунди, то не має зірватися, значить взагалі. Граната була придумана для Афганістану, щоб кидати в ціль чтобы она взрывалась от удар, чтобы она ну, може, там вона і була, зараз вона не скатывалась Ну, может там она и была актуальна, да, раз надо, да? Но для навчания мы их хрустовым. Готовы? Кто готовый? Нарубишь, кто не, не готовый, дай. Показывай, что ты работаешь. Нажимаю. Давай. Твоя! Все? Вс. своя. Твоя! Ну, по-перше, я їм передаю свій досвід. Ми з хлопцями передаємо свій досвід. Ось, і навчаємо їх вижити та знищити як можна більше ворогів. Показати, що це не страшно, що це можливо, і що ворог не такий страшний, як їй може здавати. Коли ми розповідаємо про якусь ситуацію безпосередньо, то тоді ми приводимо приклади вже життя, як було в мене, чому я кажу робити так, а саме так, а ніяк інакше. Бо Сам це пережив і сам знаю, як робити. Так. Отримав такий приклад, що хлопці на перший вихід пішли штурмувати бліндаж траншей. І вони там не дуже довго думають робили тупо, як ми робили на полігоні. Вони стріляли, все що, все, що рухається або не рухається. Просто куди йшли, туди стріляли. Через це просто ворог, чотири окупанти злякалися і втекли. Тобто вони навіть не вступили в контакт, втікли. І вони зайняли той бліндаж. Це такий був яркий приклад, бо вони вийшли і казали, що от ми зробили, як він нам сказав, і вийшло все чітко. До інструктора я був розвідником 4-го батальйону, командиром відділення розвідки. Я взагалі в цивільному житті російськомовний. Ось. І користуючись цим, я брав не один раз росіян в полон, заходячи до них на позицію, просто розмовляючи, там, робив вигляд, що я то евакуацію, то просто називаю їх позивні. Коли по перехватам мені їх давали. Викликав до себе, забрав полон. Дружно, мирно вводив нам в обмінний фонд. Ось, ну, от таке. Один раз взяв сомалійця. Його всі може, бачили колись. Він був, був, якщо не помиляюся, то був перший чорношкірий хлопчина, якого взяли в полон. ми. Твоя фамілія і мій отчистві. Сімінович Іван Дмитрійович. Громче. Семенович Іван Дмитрійович. А а, Часть яка. Не знаю части. В а смысле это... не знаю? Я не знаю. Не Хорошо, этот, э, откуда третья сам? Мотострелковая. А, третья мотострелковая. А, третий мотострелковый. Сам откуда? Благовещенский родился. Это где? где? Дальний Восток, область. Это... О, ну, Стоп, стоп, стоп. О, кстати, да, ему тоже Хорошо, дальше, смотри, вопрос. Когда призывался? Мы 10, месяц тут, месяц в ущепке, сейчас на мэре, вот второй день. Дата рождения. 28 -й, 12 2004 Ну, ладно. Ну, Сомали. Сомали, да? Сомали. Сомали. Here, here, to the army. Why? Huh? Why? Where, where, where? When, when, when? When? Two months back. Two months back. Окей, okay. why you come here? Uh, yes? uh. Запам'ятався один бій. Оце був крайній мій бій, коли я отримав поранення, але він був яркий. Бо ми вдвох штурмували вісьмох е окупантів у домі. Там зайшли бій, ми вдвох заштурмували і перемогли. Але трохи там був поранений, там декілька куль отримав осколок то. Ну, вийшов своїми ногами. То в мене три ордени за мужність. Першого, другого, третього ступеня. Дуже важливо, щоб достойні воїни отримали достойну нагороди. Бо це їх буде мотивувати, вони будуть відчувати, що вони не залишені, що їм вдячні за їх роботу, за їх нелегку роботу. І це буде тільки йти всім на користь. Не тільки їм, а всім на користь. 100%. відсотків. Дуже радий, дуже приємно. Радий бачити, як завжди. Найкраще. Мрію, щоб закінчилась війна, щоб я приїхав до дружини, обійняв її і крепко поцілував.